Продається Renault Megane другої моделі. Так, універсальний, на легкосплавних дисках. 2006 рік, 152 пробігу, 5850. Є номер телефончик. Телефонуйте, кого цікавить. Так, Ford Focus. Так, газ, бензин, 9 рік, 216 пробігу, 5800. Так, є телефончик. Ось такий сіренький Ford Focus. Так, Шкода Фабія продається. На легкосплавних дисках, червоний колір. 12 рік, 6550. Так, контакти є, 210 пробігу, 1,2 дизель. Така Фабія. Так. Hyundaiчик. Hyundaiчик, 6 рік, газ, бензин, 7500. 214 пробігу, є телефончик, телефонуйте до продавця. Зафіра. Продається Зафіра. Семимісна, 6 рік, 5650, 245 пробігу. Так, телефончик є, 1,8 бензин. Renault Megane білий. На сталевих дисках, ковпаки декоративні. 13 рік, 7950, 201 пробігу. Так, є телефончик. Кого цікавить, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Машинка чи продається, хочете оглянути, перевірити її. От такий Дастер. Dacia Duster. Білий на легкосплавних дисках, 13 рік, повний привід, 12 252 пробігу, дизель 1,5. Дизель 1,5. От такий Дастер.
Так, Октавія. Октавія А8. Ось така А8 Октавія. 20 рік, 21 модель, 20500, 163 пробігу. Так, телефончик є. Є, телефонуйте. 20 рік, 20500, пробіг 163 тисячі. Октавія А8. Так вона виглядає. Нова Октавія. Так, давайте на ту сторону. Октавія Тур. Октавія Тур. Ось така Шкода. 9 рік, 1,6 бензин, 5800, 240, 297 пробігу. Так, контакти є, там зверху. Є, телефонуйте до продавця, кого цікавить. Це Октавія Тур. Так, Гольфік 4, хетчбек на легкосплавних дисках, на українській реєстрації. 2000 рік, 1,9 дизель, 4400, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте, кажіть, що бачили в Ютубі. Хочете глянути автомобіль. Так, Opel Insignia. Зараз я попробую там скло ще не розмерзлося. Ось така Insignia. Вже хтось дивився. 7950. Пробіг 183 тисячі. Є телефончик. Я думаю, що видно. Давайте ще раз тако. Я думаю, що видно. Це у нас 2011 рік. Це у нас Insignia 2011 року. Такий Hyundai. Так, 2008 рік, 2.0 бензин, 8300, пробіг 177 тисяч. Здається, я вже такий десь телефончик бачив на якомусь автомобілі. Подивіться уважно, якщо це той самий телефончик, ви маєте можливість оглянути декілька автомобілів. Давайте перейдемо на сюди. Подивимося, що у нас тут продається. У нас Renault Grand Scenic. На легкосплавних таких дисках, парктроніки передні. Так, 9100 є телефончик. Версія Bose, 185 тисяч пробігу.
Так, давайте ще на цю сторону подивимося, що в нас тут є. Є така Audi продається. Ось такі прикольні диски легкосплавні. 2004 рік, 3.0 дизель, новий ГРМ, квадро, автомат, 275 пробігу, 8300. Телефончик ви бачите на своєму екрані, телефонуйте. Домовляйтесь про зустріч. Так, от така Audi продається. Давайте тут ще одна Audi є. Зараз я тако ближче стану. Це А5. Зараз тако, щоб ви бачили. Так, 10 тисяч 226 пробігу. Ну, телефончик. Я думаю, що не дуже, але перекрутіть кадр туди-сюди, можна щось побачити. Мокре скло, на жаль. Так. Ось така Audi. Давайте подивимося, що тут є. У нас Citroenчик стоїть в чорному кольорі. Ось такий гарненький, на парктроніках, на легкосплавних дисках. На передніх протитуманках, 12 рік, 10,7. 12,7, 10,7. Так. Меганчик. Меганчик. Хетчбек. Версія Bose. О, бачите, де наклейка? Тут немає наклейки. Так, 10 рік, 6400. 217 пробігу. Так, далі дивимося, що у нас тут. Ford Mondeo. Ford Mondeo. Ford Mondeo. Titanium 7400, 9 рік. Такий Mondeo є. Toyota. Toyota у нас. Глянемо, Avensis чи ні? Так, що у нас за модель? 16 рік. Пробіг 248 тисяч. 13 500. 13 500. Така Toyota.
Так, Opel Astra. Opel Astra. 9 рік, 1,6 бензин, пробіг 238, фарба 100% стан нового, 6350. І попробуємо показати вам номер телефону продавця. Дуже добре видно, телефонуйте. Так. Давайте цей сьомий гольфік стоїть тут. Продається на легкосплавних дисках, парктроніки, протитуманки, в рестайлінговому кузові. Так, 13 13 999, як я бачу, 220 пробігу. Якби вам телефончик показати. Ну тако. Я думаю, що дуже добре видно телефончик. 18 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель. Ось такий красавчик продається. Сьомий гольф. Так, тут Нісанчик. Кашкай. Nissan Qashqai. На легкосплавних дисках. 10-11 рік. 13650, 184 тисячі пробігу є телефончик. До речі, знов десь номер я на якійсь автівці бачив. Телефонуйте, є можливість оглянути 2-3 автомобілі, скільки в продавця є, всі можете оглянути. Дуже зручно, не потрібно. Так, десь на цю сторону Вольвочка. Так, Volvo. Volvo V50. 11 рік, 1,6 дизель, 210 тисяч пробігу, 8500 є торг. Телефончик є, домовляйтесь про зустріч, торгуйтесь. Можливо, буде якась менша ціна. Все цікавтесь у продавця. Так, Nissan Qashqai. Зараз подивимося, що це за автомобіль, скільки він коштує. Червоний колір, легкосплавні диски. Омивачі передніх фар, 13 рік, 10999, телефончик є продавця, пробіг 235 тисяч. Телефонуйте. Не потрібно відвідувати ніякий авторинок в якомусь місті, якому ви бажаєте. А є такий паркувальний майданчик, ми приїжджаємо, знімаємо і для вас показуємо автомобілі, які продаються. Так. Volkswagen у нас Polo на автоматі 6500, телефончик, ну, є, я думаю, видно, 222 пробігу, 6500, 2008 рік. Так, друзі.
Так, давайте будемо завершувати нашу зйомочку, бо холодно, руки мерзнуть. Я вам декілька автомобілів показав. Пишіть в коментарях, що вам показати ще. Така Зафіра. 2009 рік, 1,6 бензин, ціна 4899. І телефончик ви бачите на своєму екрані. Телефонуйте. Тож всім дякую за увагу. Ми знімаємо на такому паркувальному майданчику. Тут дуже багато автомобілів. Я тако покажу. До нових зустрічей.